Підготовка закладів освіти та святкування найважливішого свята всіх українців Дня Незалежності, патріотичні акції та розбудова яскравого освітнього середовища для запорізької малечі. Про все це сьогодні у випуску. З вами Дар'я Назарова і територія освітніх перспектив. Котики зе ес у на захисті нашої держави. Під такою назвою пройшла патріотична акція у сто вісімдесят шостому садочку. Там до Дня Незалежності батьківський колектив та працівники закладу дошкільної освіти привітали наших військових, презентували їм три де-графіті, на яких зобразили українських котиків, вбраних у гарні вишиванки та військову форму. Кожний малюнок має своє особливе значення. Патріотичні котики – уособлення українського народу. Тут є захисник, кухар, який годує наших бійців, медик, справжня українська родина та ось така гарна україночка в національному вбранні та намисті. Віднещодавно сам заклад дошкільної освіти перейменували, тепер садочок гордо називається «Смерека». На порозі всіх гостей чекає ось така патріотична арка.
Отже, ми зробили вхід в заклад саме в такому стилі. Гілочки смереки обрамляє жовто-блакитна стрічка, яка дуже красива, яскрава, так подобається дітям і батькам.
Доєдналися до створення таких яскравих робіт батьківська громадськість та працівники закладу дошкільної освіти. Так, загальними зусиллями тут з'явилось десять патріотичних котиків. На кожному малюнку є національні символи та кольори. Кожна картина уособлює українців сьогодні, адже всі ми на своєму фронті робимо все можливе та наближаємо перемогу України.
Ми з гордістю, з вдячністю, з радістю почали працювати. На початку літа розпочато було роботу, і першою роботою в нас з'явилася наша робота, яка має назву «Україна». Це жінка Україна, яка сильна, горда, незалежна, незламна. Тобто вона уособлює всю-всю нашу міць нашої держави і гордість, тобто така, яка вона є, наша славетна держава, наша улюблена Україна.
Друга робота – ось такий славетний котик зе ес у. Він уособлює силу та міць наших захисників. Загалом у садочку розробили таких десять героїв, кожний з них унікальний та неповторний. Працювали над створенням одного чотири-п'ять днів. Загалом створення таких патріотичних малюнків – ідея директору департаменту освіти і науки міської ради Юлії Погребняк. Працювали над проектом практично все літо. Тепер ці малюнки радуватимуть око не лише гостям закладу, а й малечі, яка після нашої перемоги повернеться до навчання.
Всі картини великі, мають висоту сто шістдесят п'ять сантиметрів, виконані акрилом.
Мають елементи три де, це очі, намисто, стрічки та різні-різні цікаві моменти, які можна розглядати, під яким кутом ти подивишся, вона буде грати новими яскравими барвами. І е, так само буде цікаво з дітьми спостерігати за картиною, вигадувати якісь історії з життя цих персонажів.
Презентували роботи до Дня Незалежності. На сам захід запросили бійців Хортицького полку, яким заклад освіти допомагає з перших днів війни. Тут у садочку готують їжу нашим військовим. Працівники кажуть, захисники у захваті від такого подарунку. Їм дуже сподобались малюнки, адже вони мають особливе значення для кожного з нас.
Військовим дуже-дуже сподобалося, сказали, що це їх командир, він прям схожий, він так посміхається, він такий же спокійний, врівноважений, має таку надію і знає, і що перемога буде. Звичайно, ми її всі очікуємо. Ми знаємо це напевно, що перемога за нами, Україна понад усе.
Після перемоги України всі ми повернемось до звичного життя, а малеча повернеться до своєї другої родини садочку. Тут же їх радуватимуть не лише яскравими малюнками у дворі, а й зсередини закладу. А ці котики стануть чудовою пам'яттю про силу та незламність українського народу. Центр розвитку дитини «Надія» чекає на перемогу України та й найскоріше повернення малечі до закладу. Там розробили доволі цікавий проект «Цифровий гід по дендрологічним цікавинкам парку самого садочку». Біля кожної рослини встановили табличку з ку ар-кодами, завдяки яким прогулянки стануть ще цікавіші. Детальніше про такі нововведення далі в сюжеті. Яскраві різнобарвні рослини. Тут у парку садочку «Надія» можна побачити різні види дерев, декоративних кущів та квітів. Кожна рослина має не лише свою назву, а й особливості, про які тепер дітям розповідатимуть завдяки програмі «Цифровий гід».
Достатньо ви своїм смартфоном наведете на ку ар-код і почуєте змістовну авторську розповідь про рослину, яка вас зацікавила. Ідея цього проєкту виникла тоді. Одного разу я почула розмову на території нашого закладу між дівчинкою та матусею. І дитина запитувала у мами, що це за кущі. Матуся відповіла, та це такий собі чагарник. А це був травень місяць, квітла спірея. Спірея, яка називається королевою луків, яка називається кущами нареченої, якої понад ста видів та сортів на землі, яка і лікарська рослина. І от безліч дитині можна було дати інформації. Тоді я з'ясувала, що навіть не всі вихователі в мене можуть відрізнити дерен від бересклету. Ой, вже з цим потрібно було щось робити, і ми вирішили створити цей проєкт з метою виховання екологічної свідомості, розширення кругозору.
Сам проект розробили цього року, він складався з декількох етапів. Всі працівники закладу брали участь у його розробці.
Вони створювали такі унікальні авторські розповіді. До речі, використовували при створенні розповіді технологію сторітелінгу. Саме тому наші розповіді вони такі цікаві не тільки дітям, але й дорослим. Вже на другому етапі невеличкою творчою групою ми створювали такий якісний змістовний відеоконтент з озвучуванням цих розповідей. І вже за допомогою генераторів ку ар-кодів створювали оці унікальні ку ар-коди, які розташовані саме на цих табличках.
Вихователі кажуть, вже з нетерпінням чекають на повернення улюбленої малечі до садочку, адже тепер кожна прогулянка буде не лише цікавою, а й корисною та пізнавальною. Крім того, у садочку вже розробили декілька маршрутів, за якими діти вивчатимуть різні види рослин.
Є в нас маршрут, який називається «Таємниці дерев», де можна почути розповіді саме про дерева, які розташовані. Є маршрут, який поведе вас у таємний світ квітів, і можна подивитися на квіти і послухати розповіді. Є в нас такий ще один маршрут, який вже веде нас у світ чагарників, квітучих і різних, які є. Є ще унікальний маршрут, який веде нас стежками реліктових рослин. Тому от такі створені унікальні маршрути, і діти вже зможуть дійсно змістовно проводити свої прогулянки.
Поки в країні триває війна, навчальний процес першого вересня буде поновлено, але виключно в режимі онлайн. Сюди до парку помилуватися різнобарвними рослинами, послухати цікаву інформацію про них приходять мами з дітьми. Крім того, має заклад дошкільної освіти і свою гарну традицію. Кожного року на випускний батьки разом з малечою висаджують дерева.
Кожного року на випускний батьки та діти разом висаджують якесь дерево. Наша група, ми з батьками висаджували прекрасне дерево сливу пісарді. Коли ми висаджували це дерево, ми загадували бажання. Одне з бажань було, щоб територія садочку перетворилася на дуже чудовий та затишний парк.
Цього року батьки з малечою висадили калину та чорнобривці. Незабаром в парку зацвіте і магнолія, яка стане окрасою закладу дошкільної освіти. Вихователі з нетерпінням чекають на повернення дітей та вірять, що скоро святкуватимуть перемогу України. На черзі рубрика «Топ-експерт» з заступником міського голови Анатолієм Васюком.
Цьогоріч, у тридцять першу річницю незалежності України, ми змушені відстоювати цілісність нашої молодої держави. Наперекір усім викликам, з якими зіштовхнувся український народ, ми продовжуємо розвиватися, прагнемо до економічного добробуту та інтеграції до європейських стандартів. Адже в основі нашого суверенітету та незламності лежать принципи загальнолюдських прав і свобод. Уже півроку наша держава мужньо і героїчно тримає оборону проти навали російських загарбників, які жорстко вторглися на нашу землю.
Та просягають на найсвятіше – свободу і незалежність українців. Але ми не здаємося, ми продовжуємо віддано захищати фронт. Кожен громадянин на своєму місці. Для освітян, державних діячів та всіх небайдужих стратегічним курсом до відбудови України залишається сфера освіти та науки. Адже ми – держава інтелектуалів та інноваторів, які пропонують світу нові конкурентоздатні ідеї та рішення. Тож Департамент освіти і науки Запорізької міської ради виконує все можливе, щоб в умовах воєнного стану забезпечити право дітей шкільного віку на освіту, якісну і безпечну освіту. Зараз триває підготовка до нового навчального року. Сьогодні оптимальним форматом навчання є дистанційна форма навчання. Ми маємо підготуватися таким чином, що якість знання майбутніх поколінь українців була на найкращому рівні. Сьогодні кожен українець та українка пише свій власний рядок в історії незалежної країни. І сьогодні, як ніколи, важливо, щоб ці рядки творилися в переможному єднанні народу заради того, щоб Україна була вільною і неподільною. Мирного неба, світлого, щасливого, вільного майбутнього нам і прийдешнім поколінням українців, міцності духу та сил нашим захисникам та захисницям. З Днем Незалежності, друзі! Слава Україні!
У рубриці «Топ-експерт» директор департаменту освіти і науки міської ради Юлія Погребняк розповість про особливі святкування Дня Незалежності у закладах освіти.
Цього року головне свято нашої батьківщини має особливе значення, бо українцям доводиться відзначати його в умовах воєнного стану. Вже шість місяців ми виборюємо незалежність, показуючи силу та згуртованість нашого народу. Ми доводимо, що нікому не дозволимо зазіхати на нашу державу і всім ворогам дамо гідну відсіч. Ми доводимо нашу незалежність щодня, щохвилину, і кожен громадянин на своєму місці. У таких непростих умовах, умовах воєнного стану, одним із пріоритетів діяльності Департаменту освіти і науки Запорізької міської ради є забезпечення права на освіту у всіх дітей. Нещодавно під час міжнародної серпневої педагогічної науково-практичної конференції «Освіта, освітяни незламні в війні» Сергій Шкарлет, міністр освіти і науки України, сказав: «Цьогоріч уперше від часів завершення Другої світової війни ми, на жаль, розпочинаємо навчальний рік в умовах воєнного стану. І наше найголовніше завдання – не загубити жодної дитини, жодного здобувача освіти, де б він територіально не перебував. З початку війни наше Запоріжжя продовжує виконувати роль гостинного хабу.
у якому рятуються люди з окупованих територій та з гарячих точок. За цей період до нашого міста прибуло понад двохсот тисяч вимушених переселенців, серед них понад п'ятдесят сім тисяч дітей. Постійно до освітнього процесу в школах Запоріжжя приєднуються діти внутрішньо переміщених осіб. Отже, завданням департаменту є забезпечення дотримання прав усіх учасників освітнього процесу, а також можливості отримання кожним якісної освіти. Ми однаково дбаємо і про дітей, які продовжують навчання у школах Запоріжжя, і про тих, які через війну були вимушені залишити Україну. Педагогічна спільнота Запоріжжя згуртовується задля того, щоб навчання продовжувалося, а діти отримували якісну і безпечну освіту. Бо всі вони наші діти, наш потенціал, майбутнє і сьогодення нашої країни. Тож нехай віра в перемогу і краще майбутнє окриляє вас на нові звершення в ім'я нашої незалежної України. Разом до перемоги! Слава Україні!
На цьому в мене все. З вами була Дар'я Назарова і територія освітніх перспектив. Побачимось рівно за тиждень на телеканалі М Т М. Віримо в Зе Ес У, віримо в Україну і головне, чекаємо на перемогу.